Церков празднує вже на завтрашній день знаменитого для нас і важного для нас святого священномученика Феодора Олександрійського. В честь цього святого наш правящий архієрей митрополит Феодор був пострижений у монашество і несе подвиг равно або похожий на подвиг свого святого. Священномученик Феодор родився в Єгипті. Точний рік Рождества його невідомий, но то, що він був особливим служителем, ото зафіксовано в діптиках, тобто у списках святих. Церква добре його знала, сам святий проповідував Слово Божоє і настільки був успішний у проповіді і добрий був, якби по-нашому казати, менеджер, організатор церковний, то визвав буйну ярость олександрійських язичників. І вони одного разу зібралися з силами і захватили його, прямо вихватили його від людей, а потім поклали йому на голову терновий вінець і сміялися з нього, додівали і збивали. За все время, коли тягали його на сміх, він лише смиренно молився, бо Бог сподобив його за Христа потерпіти такі гонення. Наконець язичники, сатаністи витягнули його на берег моря і хотіли скинути його з скали. Із скали там унизу були каміння, хотіли його там кинути, щоб він розбився. Но коли язичники кинули його зверху, у той час задув сильний вітер, піднялися такі волни, що покрили оті каменісті міста, і Феодор упав у воду, а потім волна його викинула на берег невредимого. І коли язичники увиділи такое чудо, многі з них поганьбилися, но язичники були дикарі. Вони потім потягнули його ще до мучителя-правителя, і римські воїни казнили як апостола Павла через усікновення мечом. І так одійшов у вічний світ славний єпископ, святитель Олександрійський Феодор. І ми віруємо, що і наш архієрей, так же, як і його небесний покровитель, владіє і талантом проповіді, і талантом менеджера організації єпархіального життя, монашеського життя.
організацією місіонерської роботи і другого, на што покликає Господь духовенство. Тому в сьогодніх молитвах просимо: Господи, благослови усіх наших людей, котрі носять ім'я Феодор, а найвпершу очередь нашого митрополита Мукачевського, Ужгородського Феодора, щоб Бог дав йому бути, як його небесний покровитель, талановитим проповідником і до кінця життя свого вести паству у Царство Божіє, не боятися угризеній, погроз, унижень, оскорбленій, бо так наш владика знаходиться на списку миротворця, та як і многі з нас. Кожен знає, що якщо Бог попустив потерпіти, не треба боятися. Главное – усилити молитву. Так поступаючи, пребуваючи під силою Божою, будучи носителями унікальної сили Христової у нас, ми тут діти Божії, члени церкви канонічної, благодатної, спасаючої, ну а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.